Український співак, музикант, продюсер та співзасновник культурного десанту Саша Чемеров незабаром розпочне свій осінній тур саме з Харкова. Чому так та з якою програмою завітає до міста вже 3 листопада в ексклюзивному інтерв'ю Вісті Ньюс.
Концерт міні-туру пройде в Харкові. І чому ми починаємо з Харкова? Бо це місто незламності, місто, яке тримає навалу, і ми хочемо підтримати місто Харків, і тому вже 3 числа я запрошую вас всіх на концерт в Харкові.
В ваших піснях навіть можна побачити своєрідний діалог між Франком та Лесею Українкою. А що читаєте наразі?
Я почав читати книгу «Чому імперії занепадають». Поки що нічого не можу про це сказати, бо тільки почав. А так, в принципі, в мене розпочатих десь 4 книжки, з яких Оксана Забужко, книга по теології. І, коротше, я багато читаю, але не дочитую.
Нам відомо, що долучаєтеся до допомоги. Так, фонд «Культурний опір» від початку повномасштабного вторгнення підтримував адресно. Продовжує це робити і наразі. На що ж триває збір, чи акумулюєте увагу?
Трошки зараз культурний опір робить менше, ніж робив до цього, але зараз в нас проєкт, ми шиємо для хлопців кікімори і маскувальні костюми.
В одному з інтерв'ю ви казали, що вас можна назвати музичним еклектиком, що жанр для вас не такий важливий, головне, аби музика чіпляла та була якісною, що почуємо вже незабаром.
Я готую реліз новий, і це буде інший жанр, знову ж таки, тому що кожен реліз з мого EP «Біполярник», кожен реліз відрізняється від попереднього. І наразі це буде пісня «Чай», в якій змішалося декілька жанрів: рок, реп і ще трошечки чогось. Так що я вас закликаю не пропустити, бо 8 листопада «Чай». Дякую всім за увагу і до зустрічі на концерті і в ефірах всіх стрімінгових платформ.
Дякуємо за інтерв'ю. Це був Олександр Чемеров. Нагадаємо, що український виконавець завітає до Харкова вже 3 листопада, де наживо можна буде побачити як романтичні балади, так і потужні рок-треки. Для вас працювала Анастасія Почорніна, Володимир Павлов, Анна Черненко. Вісті.